Всім привіт! Принесли ноутбук Lenovo. Реагує на кнопку включення, але нема зображення на екрані. Довго ніби включається і починає пищати. По словам клієнта, щось там оновлювалося і після того перестав працювати. Підозра така, що, напевно, оновлював BIOS і десь або вирубав під час оновлення і злетів BIOS. Зараз попробуємо прошивати. Зараз ще хочу, щоб ви подивилися, як воно пищить. Так пищить і не включається. Розібрали ноутбук. Тут є дві мікросхемки BIOS. Одна 16, друга 8. Якось так. Вроді не перепутав. Зараз буду підключати програматор і пробувати прошивати. Ось такий програматор використовую. І така прищепка. Відключаю батарею і відключаю батарейку BIOS, щоб не заважала. Так, підключили через USB подовжувач програматор до іншого ноутбука. І за допомогою програми NeoProgrammer пробуємо прошивати. Нажимаємо «Определить». Перед тим я вже подивився маркування мікросхеми, це є ось ця JWay. І вибираємо «Вибрати». Так, обов'язково зчитуємо чіп, тобто зберігаємо стару прошивку десь. Зчитуємо, а потім нажимаємо «Зберегти». Так, після того, як зчитали, беремо і зберігаємо. Будь-де. Нажимаємо. Називаємо backup. Вроді так. Будь-яка назва. І зберегти. Так, тепер вибираємо наш файл. Скачуємо файл прошивки до нашого ноутбука, нашої плати. Я вже скачав. <clears throat> Так. Для першої мікросхеми на 16 мегабайт. Відкрити. Так. І записати. Так. Ну, зараз виконує стирання старого BIOS і потім записує новий. Трошки довгий процес. Хвилин 5-10 буде прошивати. Все. Прошило чіп. Зараз буду від'єднювати це все і пробувати включати ноутбук. Так, момент істини. Перевіряємо, чи включиться. Так, все. Ноутбук загружається, включається. Супер. Дякую за увагу. Підписуйтесь.